Все було так. Я вдома знаходилася зі з меншою дитиною своєю. Так як на той момент у моєї дочки телефон зламався, вона спілкувалася з дітьми по планшету. І я, як мама, трошки якби контролюю це. Я залізла в планшет і побачила, що її дівчата е, визивають в центр поговорити.
Мгм.
Е, вона, це десь було о сімнадцятій годині.
Мгм.
Моя дитина поїхала, але в мене в той момент щось таке, яке, знаєте, відчуття, я не знаю, в мене щось...
Мгм.
Я знайшла телефони цих дівчаток, зателефонувала їм, поспілкувалася з ними. І на той момент вони мені сказали, з Лізою все добре, не переживайте, ми просто спілкуємося.
Мгм.
Але через десь півтори години вже сталося те, що сталося, її побили. Інтуїція в мене щось працювала, просто було: Ліза, доброго дня, типу, ти можеш приїхати в центр, треба поговорити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якось так. Ну, все рівно, для мене треба поговорити, знаєте, подружки так не пишуть, якби.
М. Мгм. Мгм.
Вони пишуть, ти вийдеш сьогодні гуляти там на прогулянку або щось.
Мгм.
Якось так. Ліза її бачила декілька разів, але з нею ніколи не спілкувалася, щоб так, ну, привіт-привіт і, і все.
Мгм.
Щоб якось з нею вона дружила або десь гуляла на подвір'ї, то ні. Я зрозуміла так, що е, начебто, начебто моя дитина сказала на цю дівчинку і її маму не, не образливі слова.
Ну, образливі слова.
Але Ліза каже, що вона не, я кажу, я не говорила, я цю дівчинку навіть не знаю, чому вони так, якщо я її навіть не знаю, цю дівчинку. Але я знаю одне те, що коли я тре-, ну, почала це все <laughs> своє таке невеличке, знаєте, розслідування, то вияснили, що ця дівчинка також, в неї були такі ж самі ситуації з хлопчиком і ще з одною дівчинкою.
Мгм.
Теж причина була така, що нібито на її, на неї і на її маму говорили образливі слова.
Мгм.
Ну, мені здається, це, знаєте, як якась, якусь причину знайти або щось таке.
Мгм.
Це вже не перший випадок. Просто в тих ситуаціях, розумієте, в тих ситуаціях якось ніхто не діяв, це все зам'ялося і все, але я, вибачте, ну, я цього не буду терпіти, і я якби за свою дитину горою.
Мгм.
Мені е, зателефонувала жінка, яка це все розбороняла. Вона це побачила, вона їхала в авто зі своїм чоловіком, зупинилася, це воно все... Побиття проходило біля третьої школи. Бо ця Ліна сказала, дівчинка, що як, як наче там немає камер спостереження. І вона все розборонила, все ця жіночка зателефонувала мені, визвала поліцію, визвала швидку і якось так. І